Всім привіт! чотирнадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятий рік. З вами компанія Електромотор. І пропонуємо вашій увазі циркуляційний насос Wilo, друзі. Показую маркировочка. Дана моделька циркуляційний безсальниковий. В комплекті, як ви бачите, йде дві прокладочки. Керівництво з експлуатації та монтажу. Є на українській мові. Давайте подивимося його з усіх сторін. Так, друзі, виглядає. Друзі, кого цікавлять надійні та якісні циркуляційні насоси, та тим більше безсальникові, заходьте на сайт Електромотора да телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Також пишіть на Viber на цей номер телефону. І будете мати якісний та надійний циркуляційний насос Wilo. Виробник Німеччина. Повторюю, друзі, нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Миру вам та гарних покупок.